Вчора, сьомого лютого, в місті Кам'янці-Подільському в результаті реалізації оперативної інформації та в ході оперативно-профілактичного відпрацювання Хмельницької області, тому що зараз проходить і оперативно-профілактичне відпрацювання нашої держави з метою стабілізації оперативної обстановки, в громадянина міста Кам'янця-Подільського за місцем проживання було виявлено цілий арсенал зброї, а саме шість автоматів Калашнікова, одинадцять пістолетів, один револьвер, чотири рушниці, один карабін, двадцять п'ять гранат, десять запалів та три тисячі дев'ятсот сім набоїв. По вказаному факту порушено кримінальне провадження за ознаками статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та іншими вибуховими речовинами». Санкції статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Вказану особу відповідно до статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу затримано. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Крім того, хочу проінформувати громадськість про те, що в січні місяці працівниками Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, працівниками управління карного розшуку виявлено та задокументовано також тринадцять фактів, за якими внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і порушені кримінальні провадження за ознаками статті двісті шістдесят три. Тому одним із пріоритетних напрямків нашої діяльності як в минулому, так і в цьому році залишається виявлення осіб, які можуть бути причетні до незаконного розповсюдження зброї, вибухових речовин та боєприпасів.